Всі наші деталі зв'язані, починаємо зшивати. Рукавчики відкладаємо поки в сторону. Беремо наш перед та спинку. Ось з'єднали ми перед та спинку. Тепер я вам розповім, як ми робимо нашу горловину. Ми в'язали горловину одразу. Я поясню, чому я люблю цей спосіб. Тому що завдяки, можна сказати, цьому стилю ми можемо зробити три павутинки. Якщо ми робимо класичну павутинку, ми відміряємо наші плечики, скільки ми залишимо на саму горловину, і ці плечики зшиваємо. Також можна зробити павутинку на одне плече. Тобто ми зшиваємо з однієї сторони трішки і залишаємо цю сторону, і вийде у нас на одне плече. Також можна зробити, щоб павутинка була на два плеча. Відмічаємо трошки по краям, і на два плеча скос у нас буде така от павутинка. Дивіться, я вже знаю, скільки мені потрібно. Рахую я ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це моє плече. Беремо маркер і відмічаємо. Так само з цієї сторони. Так, з цієї. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Беремо маркер і відмічаємо наше плече. Ось у нас виходить <clears throat> наші плечики і наша горловина. І ось це ми зшиваємо все. Зшивати ми будемо гачком. Для зшивання нам потрібні будуть маркери, ви вже зрозуміли, кусачки або ножиці. Зшиваю я плечики гачком номер 5. Для манжетів нам потрібен гачок 3,5, який ми їх в'язали. Це на рукавчики він нам буде потрібний. І основне полотно я зшиваю гачком 6,5. Приступаємо до роботи. Беремо гачок номер 5. Вводимо, беремо ниточку. Може, хтось робить це по-іншому, я роблю так. І зшиваємо. Ось наше плечко готове.
Ось наша горловинка готова. Далі пришиваємо рукави. Ось так ми їх розділяємо наше полотно, ось наші плечики. Ниточки потім всі сховаються. Так, беремо рукавчик, ділимо його гарненько пополам, рівненько. Так, ось наша половинка. І тут ми ось так от серединку рукавчика і наше плечико з'єднуємо маркером, щоб ми це все рівненько змогли пришити. Так, рівняємо. Так. І починаємо зшивати. Так само, як ми зшивали наші плечики. Ось так ми пришиваємо наші рукавчики.
Коли ми пришили наші рукавчики, починаємо зшивати основу. Все те саме, лише я беру гачок 6,5. Ось так ми зшиваємо нашу основу. Ось і зв'язали ми з вами нашу паутинку. Всім гарних петельок і всім гарного настрою!